Цілюща любов. Частина перша. У Біблії є чудова обітниця про рани, які дарують зцілення. Хто повірив тому, що почув від нас? Кому відкрилася сила Господньої руки? Ісаї 53:1. Бог великий і всемогутній. Він керує мільярдами планет і зірок у космосі. У всьому всесвіті ми бачимо порядок і гармонію. Немає хаосу і безладдя. Навіть на грішній землі день змінює ніч із точністю до секунди. Ісаїя у своїх словах звертає увагу на безмежну силу Божої любові, адже Він піднявся перед ним, як паросток від кореня із сухої землі. Не було в ньому ні вигляду, ні величі. Ми його бачили, але не було нічого, що можна було б собі побажати. Ісаї 53:2. Здійснилася таємниця, Всемогутній цар всього Всесвіту принизив себе і народився людиною. Безперечно, що таємниця благочестя велика, той, хто з'явився в тілі. Зовні Христос не відрізнявся від інших людей. Ісус мав скромну зовнішність і просто одягався. В очах світу в нього краси не було, щоб його пожадати. Однак він був утіленим Богом, світлом неба і землі. Його слава була затінена, велич і могутність були приховані, щоб він міг наблизитися до засмучених, спокушуваних людей. Елен Вайт, «Бажання віків», сторінка 23. Ісуса оточували натовпи людей. Вони бажали отримати зцілення або почути проповідь Ісуса. Однак найбільше людей приваблювало ставлення Христа до них. У спілкуванні з Ісусом люди відчували себе потрібними і улюбленими. Під впливом Спасителя у їхніх серцях прокидалися найкращі почуття і наміри. Душа тяглася до нового, чистого життя. Христос ніколи не приховував жодного слова істини. Натомість завжди з любов'ю викладав її. Спілкуючись із людьми, він був надзвичайно тактовним і виявляв вдумливу, доброзичливу увагу. Ісус ніколи не поводився брутально, без потреби нікому не говорив суворих слів, не завдавав непотрібного болю чутливій душі. Він не засуджував людських немощів.
Водночас Він безстрашно викривав лицемірство, невір'я і беззаконня, хоч висловлював ці суворі докори тремтячим від сліз голосом. Кожна душа була для нього дорогоцінна. Поводячись завжди з божественною гідністю, Ісус водночас виявляв найніжнішу турботу про кожного члена Божої сім'ї. У кожній людині Він бачив грішну душу, котру прийшов спасти. Елен Вайт, «Бажання віків», сторінка 353. Не всі прийняли любов Ісуса. У багатьох людей серця стали закам'янілими, коли вони усвідомили, що Ісус не збирається встановлювати своє царство так, як вони цього хотіли. Христос прийшов, щоб установити царство любові в серцях людей, а потім і видиме земне царство. Багато людей під впливом диявола відкинули Ісуса. Він був зневажений і відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали своє обличчя. Ним гидували, і ми за ніщо вважали Його. Однак ставлення Бога навіть до запеклих грішників не змінилося. Христос прийшов, щоб постраждати і віддати своє життя для викуплення багатьох. Але ж Він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що Він покараний, побитий і принижений Богом. Ісаї 53:4. Бог і сьогодні виявляє довготерпіння і любов до негідних людей. Нехай ця істина спонукає нас прийти до Нього, щоб знайти духовне і фізичне зцілення. Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Римлянам 5:8. Будьте здорові!